Санітарного догляду за посівом
Відбувалася нарада за участю першого заступника голови облдержадміністрації Геннадія Дмитренка, директора департаменту агропромислового розвитку Руслана Кирилюка, директора департаменту ринків тваринництва Міністерства агрополітики України Миколи Кваши, керівників районних управлінь агропромислового розвитку, обласних служб А П К та науковців.
тонни на гектар. У свій час голова відповідно місцевий бюджет не Так що бажаю вам результату спостереження, а також удачі господарства підприємств, начальникам управлінь, які області відбуваються. Чим більше
Відзначалося, що із наявних по всіх категоріях господарств сто тридцять вісім і п'ять десятих тисяч гектарів озимих зернових культур сходи отримано на площі сто тридцять вісім і одна десята тисяча гектарів. З них у доброму і задовільному стані озимі на дев'яносто чотирьох відсотках площ і лише шість відсотків у слабкому і зрідженому вигляді. Плюсові температури посприяли тому, що комплекс весняно-посівної кампанії розпочався на тиждень раніше від запланованих строків. На сьогодні повним ходом йде посів ранніх ярих зернових культур у Житомирському, Андрушівському, Попільнянському, Ружинському, Бердичівському і Новоград-Волинському районах. В цьому році збільшуються посівні площі під льоном, ярою пшеницею, ячменем, гречкою і зменшуються під ріпаком, соєю і соняшником.
На проведення комплексу весняно-польових робіт потреба в мінеральних добривах складає сорок вісім і сім тисяч тонн діючої речовини. І забезпечені майже у нас всі районі, окрім того, що у нас тільки у Радовському районі заготовлено сорок шість відсотків до необхідного, в Лугинському, Олевському лише по двадцять одному відсотку. Також звернуть увагу. Відповідно проведеного моніторингу серед операторів-постачальників мінеральних добрив в області є достатня кількість мінеральних добрив, в тому числі азотних для проведення підживлення озимих культур.
Відповідно прогнозованої структурі посівних площ у всіх категоріях господарств області вся посівна площа складатиме вісімсот сорок два і шість десятих тисячі гектарів, що на один відсоток більше до минулого року. В цьому році прогнозується посіяти двісті сорок шість і шість десятих тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових культур, що на вісім відсотків більше минулорічного. Велика строкатість у районах по забезпеченню посівним матеріалом. В одних його понад сто відсотків, а в інших не вистачає. Це, зокрема, у Попільнянському, Лугинському, Овруцькому. Агроформуваннями області на придбання матеріально-технічних ресурсів для проведення комплексу весняно-польових робіт необхідно два мільярди дев'ятсот мільйонів гривень.
В дев'ятнадцяти областях вже розпочато посів ранніх ярових зернових культур. Буквально даними статистики, які ми збираємо, оперативні дані на вчора, вже посіяно ярих зернових культур на площі чотириста тридцять тисяч гектарів, це сімнадцять відсотків до прогнозу. Відповідно, підживлено вже озимі культури на площі п'ять і чотири мільйона гектарів або вісімдесят два відсотки.
На нараді обговорювалися питання кредитування сільгоспвиробників, фітосанітарного стану посівів, розвитку тваринництва, виплати орендної плати за землю та матеріально-технічного забезпечення посівної.